Чи потрібно стелити П П С на відкриту терасу під балконом, якщо немає терморозриву з будинком? В вашому випадку екструдер виконає таку важливу річ, як зменшить або унеможливить промерзання під плиту. Тобто ваша плита буде набагато довговічніша. Також вона буде капілярною відсічкою від вологи, яку може смоктати плита і передати на плитку стяжку, і плитка буде відслоюватись, тому що вона буде замерзати. Також все ж таки, як ніяк, він зменшить промерзання в будинок. Він буде виконувати роль і теплої вимощення навколо будинку. Бо на сьогоднішній день будинки без теплого вимощення — це трошки несучасно вже. Тому слід робити це іменно з екструдера, не з білого пінопласту. Екструдер не втягує воду, не передає воду. Тому це не такі вже великі втрати, але довговічність, комфорт і перегрівання літом, промерзання зимою забере.